Що стосується медицини, весь цей великий запит я би поділила на дві групи. Перша група – група індивідуальних військових аптечок та їх комплектуючих. Друга велика група – аптека. Тобто це є ліки, медикаменти, все, що необхідно медикам на передовій. По першій групі проблема більша, оскільки аптечки повинні відповідати стандартам НАТО. Виробники цих комплектуючих здебільшого закордонні, шукали як аптечки, так і окремі комплектуючі по всьому світу. Найтісніше ми працюємо з Сполученими Штатами Америки. За цей короткий період ми працювали з Францією, з Німеччиною, з Бельгією, з Іспанією, з Польщею. Реально географія дуже велика. Найбільшою проблемою є, звичайно, час. Потрібно розраховувати, що час доставки – це не менше двох тижнів. Деякі з постачальників не можуть відправити в Україну, і тут виникає ряд питань, тому що тут потрібно правильно оформити митні документи, знайти транспорт, власне, відповідно до об'єму і маси вантажу, забезпечити повністю логістику. Що стосується от складових аптечок, ми для себе дуже чітко визначили. Ми закуповуємо тільки ті елементи, які відповідають рекомендаціям Комітету з тактичної бойової медицини, ка о ті сі сі. Крапка. Найбільша кількість втрат в бойових діях відбувається через масивну кровотечу. Для того, щоб її припинити, є три основних елементи. Перше – це турнікет, друге – це є кровоспинний засіб, і третє – це компресійний бинт, бажано з додатковим тиском. Склад аптечки. Турнікет. Найбільш популярний, найбільш на слуху – це турнікет типу КАТ. Кровоспинні гемостатики. Далі компресійний бандаж з додатковим тиском. Обов'язково у нас мають бути атравматичні ножниці, якими ти можеш розрізати взуття чи одяг, чи рукавички. Назофарингальна трубка – це для забезпечення прохідності дихальних шляхів. Компресійна пов'язка для тампонації рани чи перев'язки. Пластир на нетканій основі. Одною з найбільших проблем є переохолодження тіла. Тому завжди в аптечці ми можемо знайти отаку от термоковдру. Має бути маркер, яким ми пишемо час накладення турнікету, а також заповнюємо картку постраждалого, в якому пишемо, у котрій годині була надана допомога, яка була надана допомога, які були поранені. Протиопікові пов'язки, так звана оклюзійна торакальна пов'язка. Це коли отримані поранення в грудну клітину накладається отака от спеціальна наліпка, що допомагає уникнути також напруженого пневмотораксу. Пілпак – такий пакетик з ліками, антибіотик, нестероїдний протизапальний препарат, знеболюючий препарат. Кровоспинні – один з найважливіших елементів в індивідуальній військовій аптечці. Це є гемостатики, які створені на основі хітозану, або гемостатики, які створені на основі каоліну. Якщо ми говоримо про хітозан, ця марля чи бинт, вони пропитані гранулами хітозану. І коли ми тампонуємо рану, вони вбирають в себе надлишкову кров, і таким чином створюється, умовно кажучи, механічна пробка на рані, що зупиняє кровотечу виключно от механічним шляхом. Тоді як Препарати, такі як Квіклот, створені на основі каоліну, стимулюють природній спосіб коагуляції крові. Запити змінюються. Ми на постійному зв'язку з військовими медиками. Якщо на початку війни найбільшим запитом це було, зрозуміло, військові індивідуальні аптечки, їх комплектуючі, то зараз це більш група аптека. Окрім того, у нас ще приходять такі запити, наприклад, як на м'які ноші, евакуаційні стропи, фельдшерські укладки чи рюкзаки. Ми їх шукаємо, забезпечуємо.